Всім доброго дня. У нас зранку була гарна погода, а це пустився дощик. Ой. Наташа з Яриком, з Анжелою і Стасіком їздили в місто. Олешкові треба було курточку купити, а Стасікові взутися. А Ігор різав дрова, рубав, складав. О, вже скільки він перерізав на циркулярку і пилкою. О, лишилося трошки. І мусор загріб, прибрав після себе і на прицепку погрузив. А, ой, а мені треба було зняти оріхів на вечір бити. Вже драбина мокра, ну, якось помаленьку полізу. Я до півдня була на кухні, жарила коржі, варила борщик. Вони приїхали, я всіх накормила та й пороз'їжджалися, порозходилися хто куди. А я полізу по оріхи. Це мені треба вилізти. Дощик продовжує йти. Такий собі рівномірний. Зробив вже болото. Ну, і що ти будеш такою погодою робити? Роботи на дворі ще повно, але погода трохи підводить. Купили Стасікові таку взувачку, Олешкові купили курточку, скільки я напросилася його, щоб він удів. І я побачила, і він ні в какую. Тепер буду чекати, коли він підбере охоту, щоб її вдіти. Ну, в садочок вдіне, буде їхати з садочка, тому я тоді бабусі покаже. Не хотів ніяк вдівати. На дворі вже ніч, а Наташа ще мелить.
Так, з відра горіхів в мене вийшла така мисочка. Не знаю скільки, завтра зважимо. І поки я била горіхи, Наташа вже зробила холодчику. І в тальному побувала, і свиням намолола, і холодчику наварила. Скільки роботи зробила. А погода в нас паскудна. Пішла я далі продовжувати бити горіхи. Такий в мене бізнес. Всім спокійної і тихої ночі.